Легенда про Петриківський оберіг в Дніпропетровській області. Вітаю вас, мої маленькі українці та україночки! Сьогодні ми з вами вирушимо на Дніпропетровщину, де дізнаємося легенду про неймовірний витвір мистецтва – Петриківський живопис. Ох і гарні степи Петриківщини, яскраві від квітів, дзвінкі від пташиного співу. І люди тут жили вільні, як вітер, щедрі, як земля, красиві, немов сонце. Таких дівчат, мабуть, ніде в світі немає. Одна за одну краща та миліша, козаки та козачки. Дійшли до османського хана чутки про українських красунь, і забажав він мати їх у своєму гаремі. Та знав він, що козаки ні за що не віддадуть своїх коханих, і вирішив їх обдурити. Послав хан в Україну величезне військо, піднялися назустріч йому козаки. День і ніч боролися вони з ворогом. Але не знали наші воїни, що велика кількість османів під виглядом торговців йде за красунями. Тим часом в самій Петриківці зібралися жінки, тривога бентежила їхні серця. Зговорилися вони піти до однієї старої козачки, яка зналася на ворожінні. Бачу ворога близько, йде він до нас тишком-нишком, сказала вона. Думки у нього чорні, а дії підступні. Як же нам захиститися? Запитали жінки. Нас врятують наші квіти, задумливо проговорила ворожка. Як це? Здивувалися жінки. Літо скінчилося, квіти зів'яли. Що ти ото кажеш? Повертайтеся по домівках, сестри, беріть буряки, моркву, все, що знайдете в коморах. Робіть з них фарби, беріть своїх котиків-мурчиків та дуже обережно, аби не нашкодити їм. Зріжте з них шматочок вовни і зробіть пензлики. Малюйте квіти на печах, на стінах, на посуді. Будете готові, гукайте мене, зайду до кожної хати.
Здивовані жінки пішли по домівках, і закипіла робота. Цілу ніч малювали вони квіти, перетворюючи біленькі хатки у квітучі галявини. Навіть з-під рук тих, хто ніколи не вмів малювати, народжувалися чудові цибулини квіточки та грона калини. Деякі майстрині прикрашали свої малюнки казковими птахами. На ранок знову всі жінки зібралися і пішли до ворожки. Ми все зробили, що нам далі робити? Запитали жінки. Подивимося, що у вас вийшло, відповіла відаюча жінка й пішла по хатах. Заходила стара у кожну хату і сипала на малюнок порошок з подрібнених квітів. На ранок до села підійшли вороги під виглядом торговців, але села вони не побачили. Серед майже голого осіннього степу постав дивовижний сад із чарівних квітів. А на них співали дивовижні птахи з чудовим пір'ям. Спробували вороги пройти через цей сад, та надто тісно спліталися між собою калини й волошки, соняшники й троянди. Надто широкими були крила птахів, які застеляли ворогові очі. Декілька днів ходили-бродили вороги навколо саду і врешті-решт повернулися до свого хану ні з чим. Відступило і велике ханське військо, згодом і козаки повернулися додому. З переможними піснями підходили вони до Петриківки. І під ці пісні проступали між яскравими квітами їхні яскраві, затишні, біленькі домівки. А з них виходили до своїх любих козаків усміхнені та щасливі козачки. Відтоді чудові квітково-калинові орнаменти прикрашають домівки Петриківки. І кожен місцевий житель знає, що ці малюнки є оберігом селища.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!